двадцять п'яте нуль шосте двадцять п'яте. Шуруємо всі, сідаємо в машину, їдемо на день народження до нашої тітоньки Ніни. Зараз заїдемо, мамулечку заберемо. Мороз, давай, мама, одну боржомі забере. Боже, боже, як парить на вулиці. Дорога погана із села на район. То їдемо польовими дорогами, заодно провіряємо поля свої. Да, Мироник?
Да.
Ми вже в Савранешти купили такі вазонки. Мамуль, покажи свій вазончик. Кала, кала, шикарний. Добре, що прокинувся, все, ми вже все подарували. Але Оля Сергіївна не знімала. Дімко лежить. Це кали, кали, ті, що мамулечка подарувала. Добре, що Мирон проснувся, переносили в хату, бо він коли оце вечором засинає, я тоді вночі просто бідна. Ти бачиш, що там котики, Мирось?
Цыплятка, мам!
Курчатка!
Мам, дивись!
Та я бачила.
І ще одна там. Мам, мам, я покажу.
А, папа дзигар, як завжди, кури.
Там пішли.
І ще один котик.
Мам, пішли за мною.
До тебе йдуть. Ану, присядь. Каже, тась, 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 тась.
Тись, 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 тись.
Каже, тась, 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 тась.
Тись, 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 тись.
Що покажете мені, маліну? Багато нарвали? Ти пробував?
Ну да, вона вкусна.
Солодка.
На смак як клубника, ну дуже краще. На, на смак як клубника, ну дуже краще.
<laughs> Смачніша.
Сок, сок хочу.
Хочеш соку? Давай. Так, Їмко вже наливає, іменинниця переодягається. Мама Лена на шухері, <laughs> щоб гонука не побіг. Миросик, за стіл, зайчик.
Не каже.
Не будеш співати?
Да,
Не будеш?
да, просто вкусний торт.
Дуже вкусний торт.
Він поїсть, а потім.
Мирон, бабусю, він, він геть свій не їв, а ваш їсть.
На здоров'ячко.
Найда.
Да, дай Боже.
В нашій ситуації.
Щоб ми всі були живі, здорові.
На другий раз всі вже разом.
Ми вже і наїлись, і напилися. Мирон з бабусю Ніною вже в кобла грають.
Оці моє, йду покажу його.
Хтось прийшов?
Да, малюсенький хтось.
Хто? Котенятко?
Не, не котенятко, йди, мам.
Курчатко?
Да, курчатка, ти ж я покажу, яка вона там.
Ти що, воно до бабусі на день народження хоче?
Ні, вона просто прийшла до мене.
Просто прийшла? А ну, де воно?
Ось.
Ай, малесеньке, давай занесемо його. Боже, так парить сьогодні, бусі.
О, мам, дуже, мам, де що знайшов?
Я думала, що вчора парило. Яблучко, Мирося, це яблучко відпало.
Ну, старе.
Ну, не старе воно, не доспіло.
Мам, пішли, мам, пішли. Мам, пішли.
Минай, минай перчик. Є малінка, да?
Мам, да, маленька малина біла.
Ой, зараз мама наїсться.
Попробуй Ну, вона вкусна, я, вона на, на вкус як, як сама кумліка.
Да?
Да, попробуй.
<laughs> Аж облизуєшся. Давай нарвемо жменьку, да?
Вау, який червоненький.
Бери.
Ой, беру таку. Калину.
Я кажу, що смородина, він каже, ні, це червона калина.
Бабуся, я знайшов.
Поїли, можна і поспати. Ти сказав бабусі, щоб я вийшла, тебе сфоткала, да? З курчатком. Там будемо? Ну гайди. Ну гайди, дівчата. Свічку не купили дев'ятнадцять.
Дуже багато свічок треба.
А ти ж дев'ятнадцять, мать.
Так дев'ятнадцять.
Ну, та й дев'ятнадцять це що, мало?
Це ж не вісімнадцять.
Я хочу того. Боже, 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 які тортики. Які тортики. А це ми ще не, не, не їли, не хочемо.
Лілію класти тобі?
У Вацакові ми це ще не купляли, мені здається, да? Щось новеньке. Тьотя так просить, несіть. Дімко вже й виспався, поки ми тут.
Чорт знає, яка ще й... ще й...
І це дай тобі.
Дімочка, ось ще водичка, сочок отакий.
Та є ж вон там вода, все.
Наливай собі щось.
Бум-бум. Пока.
Пока, Мирончик, курча, дивися. Курча проважає.
Все, ми вже насвяткувалися, сабантуї закінчилися. Їдемо додому. В цьому місяці, так. Да. Бо далі в нас Варі, Богдана, в Іни. А, в Юри. Ой, яке в цьому місяці? Ну да, в Юри ще так ж перше. Юра починає.
А він вже закритий.
<laughs> Пока-пока. Все. Кого це ми тут зустріли? Добрий день, тьотенько. Бачите, як вам пощастило? Завезли маму, привезли вже Янютку додому. Подивіться, який вже лелека великий. Ми вже як тато стоїть. А то малюк такий же. Чого ти гавкаєш? Я Анютину клумбу вам знімала? Давайте ще Анютині троянди познімаю вам. Жовті взагалі, щось неймовірне. Дивіться. Собачка гавкає. Такі рожеві. Все, потолочила тьоті клумбу. <laughs> Ой, там якась така краса. Ну, що це гримить? Боже, яке печиво гарне. Миросик, диви, що тьотя зробила. Печиво.
А, а я хочу хочу.
Як в американських фільмах.
А я хочу тут малювати.
Малювати? Давай додому прийдеш, будеш малювати.
Да, удома, удома малювати хочу.
Привіт, Юра.
Так поздоровайся з дедушкою за руку.
Юрка, привіт.
Що там? Ти вилікувався?
Ну, ні.
Ще трошки.
Кузя, чого такий чистий, га? Де це ти був?
Мився.
<laughs> Купався на Івана Купайла. Лиш в болоті, да, Кузя? Так, десята година. Треба вже вмикати космонавта, бо вже всі покупані. Все.
Я буду тут лучше.
Де? Та ну, Миросик, в тебе ж є своє ліжечко. Браніч, я тебе люблю.
Надо брати.
Доброго раночку, Бусі і ютубчик. У нас вночі йшов дощик. Я навіть прокинулася, подумаю, що це таке шумить. Мироничок ще спить, Дімко вже пішов десь по справах, а я буду розбирати шалаш. Нарешті прийшов час. І того півтора годинки роботи і дивимося ми вже на вітражні стікла. <laughs> Ну, це не знімаємо, хай висить. На дворі хоч і вітер, але парить так, що я ось мокра. Прибирали, мабуть, годинку півтори з Дімою. Це дев'ята ранку, а на дворі вже стояти не можна. Я покупана в своєму любимому платі на бретельках. От люблю ці бретельки, бусі. На дворі Ташкент, але чорне обожнюю і біленького не вдіну. Тому що їду за мамою, їдемо на нову почту, а потім до нотаріуса. Що це там за киця така гарна, Віля? Кс-кс-кс. Привіт! Ти мене чого не зустрічаєш? О, зустрічаєш. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 долі. Бігом, бігом, долі. Що тебе мама з хати вигнала, чи що? Ти дівку виглядаєш? Пішли в хату. Ти це, мамулі, вже нові трояндочки будуть зацвітати. Була одна, а зараз воно десяток почти. А тут одненька. Ну, чого ти кричиш? Пішли, пішли. Ми вже в Саврані, бусі. Я щось так зголодніла і вже б кави якоїсь випила. Це нічого зранку не кинула. Але я ніколи аж так, щоб аж зранку поїсти чи прямо кави випити. Я каву пила, щоб ви розуміли. Не пам'ятаю коли, бо я робила завжди гостям, а собі не робила. Бо я коли роблю десять кав, я ще думаю, о господи, хоч собі не зроблю, <laughs> хоч на собі зекономлю. Денюжку приїхали в центр, там щось купимо. Поїсти, попити. Це ми вже на заправці. Я купляла солярку тут, Миросик захотів в магазин. Я кажу, Миросик, підемо вже в магазин у Віталія. Ну, я не знаю, як називається, там просто магазин, але ресторан е, у Віталія. І він каже, мама, ну коли ми вже в Італію поїдемо? <laughs> Я заходжу в магазин, він каже, мама, це не Італія. <laughs> Кажу, сину, я сама там не була, я не знаю, як вона виглядає.
Дивлюся, що тобі гостинці тут передали, да? Куди сьогодні їдеш?
Куди, куди?
Куди?
М, Баз... У базар.
На базар? Ну, вони майже коло базара <laughs> живуть.
Мама,
В суботу буде базар. Післязавтра, да.
а куди ми їдемо, мам?
Ти поїдеш до бабусі Тані ночувати.
У бабусі Тані.
З дівчатками, з Варюшкою, з Полінкою.
М.
Платячко.
Біжав бродяга.
Чого це? Я дуже люблю цю сукенку. Якраз на цей вітер Дімко вже гослони сам погрузив. Ми вже приїхали до мами. Олічка була за рулем, Діма каже, щось їздити з прицепом. Що ж там вчитись? <laughs> Як не вмієш. Та ні, їхати вперед це таке, в повороти просто радіус більший. Назад здавати з прицепом, це трошки треба розуму мати. Ай, не-не, не-не, яка красота. Ми вже приїхали в склад за зерном. Місце, де пройшла моя юність <laughs> в складі. Ми тут з кумою на велосипедах їздили, поки чекали машину тарувати на весову. І, цього, і співали, бо тут така луна. І я в дитинстві мріяла, що в мене тут весілля буде, що воно таке на шалаш великий схоже. Дімко, не закривай нас. Я в дитинстві могла сюдою пролізти. Зараз <laughs> в мене нога геть туди не пролізе. Таке небо.
Я багажник.
Я бачу, зайчик, що ти бачиш.
Там Діма на
Тебе зранку не брала на руки, бо була в чорному платі, а зараз можу тебе взяти. Я не боюся твоєї шерсті, красавчик. Тебе мама годувала, чи може тебе погодувати? І у мами юка зацвіла. Мяу. Мяу. Мяу-мяу. Мама щось принесла, їдять так гарно. Колись гадюку мамі сюди на подвір'я викинула.
А тим паче наш торт же ж є, то що там.
Бачиш, і буде і кораловий, і салатовенький. Very good, very good. Дімко поливає тепличку, лелечки калатають, а їх тут не видно за гарешками. Ну тако хіба що он, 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 он. Ага. Можна тут заглядати, вони не будуть бачити. Тюки, тюки, тюки. Все, ми вже приїхали додому. Сюди зібрався, красавчик.
То Варюшки з бабусею.
До бабусі з Варюшкою. <laughs> Дуже. Все зібране.
Мама, поїхали.
Риби набрав, карасик, тралала, тралала. Ще капиночку, Мирусь, ще капиночку, і літні канікули розпочинаються. А ну сядь гарно.
Далеко поїдеш, Мирон, в Пужайків.
Поїхали вже.
<laughs> Канікули, да, зайчик?
Другий район, а, вже один район.
Ні, вже один район. А, в другу громаду, Мирон. Той в Буковель, а ти в Пуковель поїдеш.
Покажи Юрію пока.
Каже Юрій, пока. <laughs> Чого він на тебе, Юрка, каже? Мирон, а сумки з пакетами, алло. Добрий день. Бери рюкзачок. Бери. Ну да?
Прокатаємося, поки сонечко шмале.
Да, я їду з вами. Ще, ще на ще сакви, тьотя, на ще сакви, Діма, давай.
Іграшку.
То собі. Це ви з Умані чи десь тут знайшли? Ми не бачимо, ми ще не були в концепі магазинчику.
Великою з'їжджала.
Та ні, ну він ж не знає, що ми тільки приїхали.
Там сама велика кавун.
Ну, ну ладно.
Кавун? На.
Ігри взяли, щоб смішно не було.
Мирон теж взяв. Все, у бабусі Тані буде дитячий лагер.
Я вдома.
Та є, бабуся вон з хати кричить, Мирось.
Бабуся!
Я не понял.
Бабуся! Привіт!
Ого, в тебе прикрасі. Ти сама крутіша приїхала, скажи.
Щось так ждала бабусю. Гарячий клей, треба поїхати на море, ці мушлі позбирати. Ой, масажер Миросик.
Мам, може тобі масаж?
Давай, роби мені масаж.
О тобі.
Давай. Ну, кавунчик йому. Да?
Ага.
А звідки це воно тут привезли? Ну, наскільки я знайшов
Я полезла.
Це це ви
Все, пока, молодежь. Пока.
Пока, мам.
А. Я ото ходжу по районі і всіх клумби знімаю. І вашу познімаю.
М'ята взагалі не пахне. У нас башки яка м'ята?
М'ята пахне дуже.
М'ята.
М-м-м, Боже, боже, боже. На букет. Ой, а це ті, що тьотя Таня мені подарувала Миросика на день народження. Ось ці такі. Ну вони вже відцвіли, але вони теж такі модняві дуже. Дуже. Лілія вон така гарна, а барбарис, подивіться, який гарний. О, агрус! Трам-пам-пам.
Ми вже вдома. Дивлюся, що треба мити лялю, бо коли ми сиділи на Івана Купайла, малі мили нам її з пістолетів <laughs> і натирали. І це вже тюки он майже-майже перевезли. Красиво! А ми що, буду зараз годувати чоловіка, щось готувати, обідати, вечеряти. І вперед-вперед на бур'яни. Туди, о, ви не бачите, але вони там є. Все тоді, бусі. Щастя, здоров'я, много літа. Дякую за коментарі, для... дякую за підписки. В общем, за все, за все. Ще трошечки, і вас буде шість тисяч п'ятсот. А можливо, аж язика прокусила. <laughs> А можливо, поки я змонтую і викладу цей відос, то вас уже буде. А якщо ви побачите, що нема, і ви не підписані, то, будь ласочка, виходимо і підписуємося. Я не знаю, де це тут показувати, бо я не пам'ятаю. Все тоді, бусі. До скорих зустрічей, надовго не пропадаю. Цілую, люблю, ваша Зава. М.